Добрий день, рада вітати вас на каналі Family is. Мене звати Зарицька Ірина, я психолог, і сьогодні пропоную вам поговорити про лінь і прокрастинацію. Багато людей цікавиться, чи я лінюсь, чи я прокрастиную, і часто плутають ці поняття. Я сьогодні вирішила поговорити з вами саме про них, для того, щоб зрозуміти, що означає кожне з них, чим вони відрізняються, а також як боротися з лінню або прокрастинацією. Ну, власне, почну з того, що ключовою відмінністю від ліні і прокрастинації є те, що лінь – це пасивне почуття і відчуття, а ось прокрастинація, вона є активною. Коли людина ліниться, вона просто не хоче нічого робити. Вона не відчуває напруги, вона не відчуває стресу, вона не замінює лінню будь-які інші почуття, вона просто відпочиває. Тоді ж як прокрастинація – це активне відчуття. І часто люди прокрастинують, коли вони відтягують, тобто вони вже прийняли рішення щось робити, вони знають, що їм треба щось робити, а далі в них утворюється пауза і вони не роблять. Що ж вони роблять в цей період часу, коли вони відмовляються робити те, що вони намітили у себе в плані? Ну, по-перше, вони стресують, тому що часто ми прокрастинуємо в той момент, коли ми лякаємо себе тим, що там буде дуже велика, страшна задача, вона така велика і неосяжна, що ми навіть до неї не можемо підійти і почати. І відторможують цей процес. Часто можуть лякати себе якимись наслідками негативними, або можуть себе лякати, буває таке, позитивними наслідками. Ну, тобто, наприклад, якщо я досягну того чи того плану свого, тоді мені прийдеться робити щось нове. І тобто вони себе утримують прямо від досягнення позитивного для того, щоб не змінювати нічого в житті, яке в них зараз є. Люди, які ліняться, вони просто не досягають ніяких результатів, але вони не страждають. Їм комфортно з їх лінії, тому що вони навіть не починають думати про те, що їм треба щось робити. Разом з тим, люди, які прокрастинують, вони страждають значною мірою, оскільки вони вже запланували, вони щось знають, що їм треба робити, вони, в принципі, і хочуть це робити, але зупиняють себе і відкладають до дедлайну. В цей момент, поки вони страждають, вони витрачають сили і енергію. Коли підходить дедлайн, вони починають активно щось робити, роблять це недостатньо якісно, теж витрачають на це сили, і таким чином вони витрачають в 2 рази більше сили, ніж вони би їх витратили при постановці задачі і при тому, як вони почали би її виконувати. Таким чином, люди, які прокрастинують, вони зіштовхуються ще з такою проблемою, як вигорання. Тобто, витрачаючи в 2 рази більше зусиль, вони в 2 рази швидше вигорають і починають знову втомлюються І знову заходять на новий круг прокрастинації, таким чином підсилюючи цей процес, і взагалі можуть впасти навіть в депресивні стани і настрої, оскільки вони енергія щось робити з'являється, і вони починають її витрачати не на діяльність, а на те, щоб зупиняти себе. Якщо лінь – це повна відсутність мотивації, то прокрастинація теж пов'язана зі зниженою мотивацією. А ця знижена мотивація залежить від того, що справа, яку людина відкладає, вона може цій людині здаватися надзвичайно складною, або такою, що неможливою до виконання, або такою, що треба виконати ідеально, а людина не знає, як підступитися до цієї ідеальності. І таким чином вона знову-таки відтерміновує початок роботи. Ще однією причиною, що людина може відкладати початок роботи, це може бути те, що це завдання є нудним для людини, і вона не хоче витрачати свій час на те, щоб виконувати нудне завдання, і теж бореться з собою, знаючи, що треба його зробити, але їй нудно, і теж вона відтерміновує таким чином. Отже, хочу підсумувати, чим все-таки схожі лінь і прокрастинація. По-перше, і лінь, і прокрастинація – це щось з нестачею мотивації, тобто лінь – це абсолютно нестача мотивації, а прокрастинація – це нестача мотивації через те, що завдання є нудним або надзвичайно складним. Разом з тим, чим проявляється і лінь, і прокрастинація? Тим, що робота не робиться і просто відтерміновується. Щодо наслідків, теж наслідки тут теж можуть бути схожими, оскільки в наслідки ліні робота не зроблена, наслідок прокрастинації робота або не зроблена, або зроблена з надзвичайно високою витратою енергії і теж може слугувати причиною подальшого вигорання емоційного. Тепер щодо відмінності між лінню і прокрастинацією. По-перше, під час ліні навіть не починається планування діяльності, тоді як під час прокрастинації планування відбувається, але початок дії відтерміновується. Наступною різницею є те, що лінь властива всім людям, а ось прокрастинація не всім. Деякі люди не відтерміновують початок справ, а деякі відтерміновують цей початок. І такою ключовою відмінністю є те, що люди, які ліняться, вони не планують працювати над вирішенням задачі. Ті ж люди, які прокрастинують, вони знають, що їм треба, вони хочуть працювати над вирішенням задачі, але просто не можуть до цього підійти і почати. Як же відрізняються причини, за якими виникає або лінь, або прокрастинація? Ну, власне, лінь виникає як знижена мотивація, ще раз нагадую, а прокрастинація, причина її, коли відбувається конфлікт між різними потребами. Тобто є конфлікт те, що з одного боку людина запланувала дію і справу, яку їй треба зробити, а з іншого боку вона малює цю справу надзвичайно великою, надзвичайно складною, і тоді відбувається конфлікт. Мені треба зробити, але мені треба зробити так багато, складно, нудно, що я навіть не можу підійти. І ці дві речі конфліктують, і тим самим енергія йде сюди і не витрачається на дію. Ще однією відмінністю є те, що під час, коли людина ліниться, в неї нема потреби щось робити, в неї нема не тільки бажання, а й потреба не виникає. Тоді як у людей, які прокрастинують, у них є потреба, вони хочуть, але вони просто не можуть почати дію. Ще одна різниця в тому, що люди, які Мають багато ліні, в них знижений вольовий компонент і нема волі взагалі почати щось робити, щось хотіти і планувати навіть. Тоді як люди, які прокрастинують, у них в цьому плані є воля спланувати, але воля піднятися і зробити перший крок, вона надзвичайно знижена, і теж таким чином відбувається відтермінування плану від дії. Люди, які ліняться, вони не відчувають інтересу до чогось зовні, в них нема бажання щось робити, вони абсолютно в спокійному стані знаходяться, вони відпочивають, читають книжки, дивляться серіали і не хвилюються. Тоді ж люди, які прокрастинують, вони часто знаходяться в стані стресу, тому що вони хочуть це робити і не можуть. І таким чином вони не відпочивають, не розслабляються, вони стресують. І основною особливістю є, їм не байдуже. Вони надзвичайно високі перфекціоністи, тобто в них є висока планка, яку вони в голові своїй розуміють, що її дуже важко досягнути. І тоді вибирають не починати або в голові вирішувати мільйон маленьких задач для того, щоб тільки почати. Тобто вони цим страхом невдачі зупиняють себе від того, щоб почати діяти. Пропоную перейти до тієї частини, де ми будемо з вами розбирати, яким чином можна протистояти ліні і яким чином можна працювати і протистояти прокрастинації. Ну, почнемо з ліні. Власне, люди, які ліняться, їм дуже важливо відпочивати. Тобто, значить, цим людям треба максимальний відпочинок, щоб вони могли приступити до планування, а потім виконання якихось задач. Наступне. Необхідно працювати над мотивацією. Тобто часто людей зупиняють проблеми, і коли ви хочете щось зробити, можете лінитися. Але якщо спробувати уявити результат, ну, тобто що ви можете досягнути, прям цю кінечну точку, в якій ви можете опинитися. І уявляючи собі цей результат, ви можете отримати більше натхнення, щоб це робити. Наприклад, прибирати квартиру або прибирати, ну взагалі прибирання мало хто любить. Але люди, які в принципі нормально прибирають, вони собі уявляють, що в результаті прибирання їх чекає чиста, свіжа, приємна квартира. І таким чином вони додають додаткового сенсу в ту рутинну роботу, яку вони не хочуть робити або яку вони ліняться робити. Тобто сядьте і пофантазуйте, що ви отримуєте в кінці тієї діяльності, яку ви лінитеся робити. Таким чином створите додаткову мотивацію почати рухатися. Для людей, яким властива лінь, їм дуже важливо визначати цілі. Ну, тобто прям писати списки, які цілі ви хочете досягнути. Причому варто писати «я не хочу прочитати книжки». Ці цілі треба робити досить конкретними. Я там за рік планую прочитати 3 книжки, 5 книжок. Ці цілі мають бути дуже конкретними, мають мати якийсь вимір. Наприклад, я буду прибирати квартиру 25 хвилин на день. Тобто це якась конкретна ціль, яку можна виміряти. І тоді ваш шанс зробити це надзвичайно збільшується. Ще одним лайфхаком є розбивати ваші цілі на мілкі задачі. Тобто берете свій щоденник і записуєте: я хочу досягти ось таку ціль, і для цього мені потрібно пункт 1, 2, 3, 4. Тобто, якщо ви випишете конкретні задачі, вам теж буде легше розбити велику ціль на маленькі і таким чином рухатися вперед, долаючи свою лінь. Часто люди фокусуються на тому, що вони бачать негативні речі і складності. Я вам раджу ці складності ігнорувати і дивитися якраз вперед, що ви можете отримати. Тобто фокусуватися на цілі, на результаті, а не на проблемах, які ви робите. Наприклад, якщо я люблю смажену картоплю і буду фокусуватися на тому, що мені треба в магазин сходити, купити, принести, почистити, посмажити, я можу її не захотіти. Якщо я профантазую про те, яка вона буде смачна, і я отримати хочу цей результат, ці складнощі в процесі можуть бути нівельовані мною, оскільки я їх буду ігнорувати, прямуючи до своєї цілі, дивлячись на ці етапи не як на проблеми, а як на задачі, які треба виконати, щоб досягти поставленої цілі. Тепер давайте переходити до того, як боротися зі своєю прокрастинацією. Ну і, власне, як допомогти собі від ідеї, від плану, від цілі переходити до його реалізації, до самої діяльності. Оскільки люди, які прокрастинують, вони часто бояться не досягнути ідеального результату. Ну, власне, по-перше, я раджу боротися зі своїми страхами. Для цього треба спочатку визначити їх. Скажіть собі, дайте собі відповідь на питання, чого ви боїтесь. Намалюйте найстрашніший варіант, який трапиться в ситуації, яку ви відкладаєте до роботи. І таким чином ви вже зменшите рівень тривоги, ви собі уявите його і повірте, він буде не такий страшний, як ви собі могли б подумати наперед. Якщо ви боїтесь здійснити помилку, згадайте, як я вже казала в попередніх відео, що, власне, помилка – це не є проблема, це класне місце, з якого ви можете щось нове зробити. Тобто там, де ви помиляєтесь, ви можете вирости, змінитися, ви можете досягнути чогось нового. Тобто помилка – це не проблема, це шанс і можливість зробити щось по-новому і набагато краще. Часто люди, які прокрастинують, вони бояться свого успіху. Це звучить парадоксально, але так і є. В такій ситуації можете пофантазувати, як може змінитися позитивним чином ваше життя, коли ви закінчите цю задачу, коли ви її здійсните, коли ви отримаєте той результат. І спробуйте насолодитися у вашій фантазії, скажімо так, квітами або бонусами від того, що ви закінчили цю роботу. Коли ви прокрастинуєте, дуже важливо не сварити себе, тому що це буде заганяти вас в ще нове коло неприємного стану, а навпаки, пробуйте домовлятися з собою. Є наукові дослідження, які говорять про те, що 80% людей, які почали, зробили перший крок, вони, ці 80% людей доводять діло до кінця. Тому якщо ви прокрастинуєте, по-перше, сядьте, спробуйте подихати для того, щоб видихнути напругу. Наступне, рекомендую вам порахувати 2-3 простеньких приклади математичних. 2 плюс 5, 7 плюс 3, 9 мінус 4, наприклад. Таким чином ви переключите мозок з лімбічної системи, де ви можете боятися, в нові структури мозку, логічні, І на декілька хвилин можете знизити рівень стресу. А далі пробуйте домовитися з собою, почати, зробити один крок. І таким чином ви зможете, почавшись, у вас 80% гарантія, що ви закінчите той кусок роботи, який ви почали. Разом з тим можна себе винагороджувати. Ну, тобто домовитися з собою, що якщо я зроблю оцю роботу або цю задачу, я за це отримую відпустку, можливо, куплю собі якийсь подарунок. Тобто подумайте, чим ви можете винагородити себе для того, щоб це отримати. Є такі класні способи, якими можна теж стимулювати себе і тримати під контролем. Якщо ви не можете цей контроль дати собі всередини, пробуйте опиратися назовні. Ви можете домовлятися з друзями, з терапевтом своїм, членами своєї сім'ї, яким ви можете скидати певні звіти. Ну, я зробив ось це, ось це, ось це. І тоді відповідальність перед третіми особами може підвищити рівень вашої відповідальності і мотивувати вас не зволікати з виконанням тієї роботи, яку ви запланували зробити. Людям, які прокрастинують, важливо робити планування. Причому це планування має бути з жорсткими дедлайнами і жорсткими часовими проміжками. Ну, тобто не просто читати книжку, це має бути там 10-11 година ранку читання, 12-1 година дня – це там робота в спортзалі. І обов'язково вносьте туди години для відпочинку, години для обіду і чітко-чітко прописуйте, тому коли у вас буде цей графік, ви зможете його притримуватися, і він теж буде такою системою вашого самопідтримки, самоконтролю. Тобто ви будете менш мотивовані відкладати. А зараз переходимо до смішної частини. Є такі два методи: метод помідору і метод швейцарського сиру. Метод швейцарського сиру, його ще можуть назвати їсти слона чайною ложкою. Це метод, коли ви одну велику-велику, страшну і крупну задачу ділите на багато малесеньких, тобто на такі сегменти сиру або чайні ложки, якими можна потрохи починати їсти велику справу. Знову таки нагадую, що мозок боїться великого і може від страху не починати робити. Як тільки ви дробите цю роботу на маленькі задачі, у вас тоді з'являється менше страху і більше мотивації починати робити прості, звичайні речі. Щодо методу помодоро, це такий метод, коли ви працюєте, виставляєте собі таймер на 25 хвилин і далі робите 5 хвилин відпочинку. І ось ці 30 хвилин – це є один помідор. І так, в принципі, можна розбивати свій робочий день на там певну кількість помідорів. Ви 25 хвилин ставите і даєте собі задачу. Значить, 25 хвилин я чищу ноутбук, чи 25 хвилин я прибираю квартиру, чи 25 хвилин я роблю ось таку конкретну задачу. Обов'язково ставити собі будильник для того, щоб не затягувати, тому що ви можете виснажитись. І обов'язково доробляйте цю роботу ці 25 хвилин до кінця. Далі можете встати на 5 хвилин, походити, порухатися і змінити діяльність. І переходити до іншого помідора. В чому клас цього методу? Тому що коли ви робите щось коротке, яке має кінечний результат, ви стимулюєте свою дофамінову систему. А дофамінова система – це система винагородження. І тоді в кінці дня у вас Якщо, наприклад, у вас проект на місяць, ви теж можете його відкладати, бо це місяць роботи, нема початку, нема кінця і нема винагороди. Але якщо ви розбили це на маленькі задачі, поділили і робили ці задачі протягом дня, причому ви робили там 2-3 задачі і зробили 2, 3, 4, 5 цих помідорів, тоді у вас є розуміння, день пройшов не даремно. У мене була робота, і вона не просто йшла, а вона була зроблена по кількості задач і по кількості помідорів. І ваша дофамінова система мозку радіє, виділяє додатковий дофамін, і ви відчуваєте гордість і задоволення за те, що ви зробили, не просто робили, а зробили щось. На допомогу боротьби з прокрастинацією нам приходять сучасні технології. Є такі програми, які блокують соціальні мережі на робочий час, або соціальні мережі на день, два, три, на тиждень, або на всі робочі дні. Тому я раджу вам заблокувати їх на певний період для того, щоб ви не відволікалися, тому що люди, які прокрастинують, дуже легко відволікаються від основної задачі і з радістю хапаються за відволікаючий фактор як можливість втекти з тої ситуації, де вони знаходяться в стресі, дискомфорті, коли вони прокрастинують. Людям, які прокрастинують, можна також на телефоні, в ваших меседжерах відключайте повідомлення для того, щоб ваш телефон не пілікав кожні 5-7 хвилин, не відволікаючи вас від вашої роботи. Тобто створюйте максимально тихий, спокійний простір, де вас не будуть відволікати телефон, планшет, телевізор або інші шуми. Для людей, які прокрастинують, надзвичайно важливим є формулювання при постановці задач. Це формулювання має бути надзвичайно точним, причому бажано, щоб воно ще складалося з підпунктів. Тобто складайте чек-листи для того, щоб у вас була задача зробити аудит, порахувати кількість елементів, зробити 1, 2, 3, 4, 5. Тобто дробіть, дробіть, дробіть на такі чек-листи і на стандартні задачі. Чим більш вони будуть стандартизовані, чим більше таких рекомендацій для вас буде, які ви самі собі випишете, тим більше шансів, що ви це використаєте і дійдете до кінця по виконанню цієї задачі. Надзвичайно важливим для людей-прокрастинаторів є пріоритизація. Тобто, якщо у вас по плану 10-15 справ, обов'язково раджу вам пріоритизувати, тобто виписати найважливіші і закінчити найменш важливими. Тому що якщо ви напишете їх просто списком, ваш мозок буде намагатися зробити справи, які є легшими, і буде уникати важчих справ. І тоді в кінці дня ви можете зробити менш важливі справи, а надзвичайно важливі відкладете. І таким чином будете накоплювати додаткову напругу, відсовуючи їх до дедлайну і тим самим створюючи для себе додатковий стрес. Тобто виписуйте справи, а далі їх ранжуйте від найважливішого до менш важливішого. І обов'язково починайте робити з найважливіших, де у вас буде більше сил, більше енергії для виконання їх. І наостанок людям, які прокрастинують, хочу порадити прощати себе. Тому що почуття вини, що я недостатньо роблю, почуття страху, що я зроблю погано, вони якраз є тими ключовими факторами, які стримують нас від того, щоб ми робили. І вимога від себе бути ідеальним, бути таким, який або зробить ідеально, або ніяк, теж збільшує стрес і посилює нашу прокрастинацію. Тобто, чим більше ми будемо приймати себе не ідеальними, чим більше ми будемо приймати те, що ми можемо зробити помилку, і тут немає нічого страшного, ми це виправимо. Чим більше ми будемо прощати себе за свою неідеальність і за свої помилки, тим більше у нас шансів з теплом, любов'ю, добротою до себе почати рухатися вперед, а не стримуватись і відштовхувати себе назад. Ну, власне, це все, чим я хотіла сьогодні поділитися. Я, власне, думаю, може, кожен з вас задасть собі запитання, а чи лінується він, чи прокрастинує, і спробує дізнатися, в чому, що є властивим для вас. Виберіть своє, подивіться, де ви можете підтримати себе відпочинком, а де ви можете підтримати себе добротою, любов'ю і прощенням, і бути продуктивним і ефективним, але так з розумом, а не з примусом. І з вами була Зарицька Ірина. До нових зустрічей на каналі Family is.